Доброго дня, діви! Вітаю вас! Повня п'ятнадцятого грудня у двадцяти трьох градусах знака зодіака Близнюки у вашому десятому секторі гороскопа. Вона приносить нам звісточки про чіткість, ясність, отриману інформацію, також публічність її, гласність і загалом присутність певних відомостей у нашому житті, які дають нам результати по докладеним зусиллям, що в першій декаді червня поточного року. Тож, діви, можете цей період проаналізувати. Звертаємо увагу, що дана повня активна за два дні до і два дні після ще точної дати, тож огласка будь-яких важливих відомостей, реклама, а також можливість проговорити щось, зробити публічним, з'ясувати всі приховані, можливо, ситуації, а також розібратися із вашими планами на майбутнє і також, діви, особливо важливо, соціальними інтересами, можливо, майнові питання, робочі, професійні, переїзд, потреба в оновленні певних документів або ж підбирати маршрут таким чином надалі, який наразі виявляється вже непродуктивним, ви всі довідки, папери зібрали і вам відмовили, приміром, у наданні якихось послуг, і ви просто прокладаєте собі інший маршрут. Розумієте цінність певних зв'язків і просто-напросто нейтралізуєте ту інформацію, яка не дає вам можливості досягти певної мети. Також по цій повні ми можемо мати ясність і чіткість тієї інформації, яка дає нам нові важливі старти. Адже тут з'єднання із Юпітером. Ось тут ми можемо мати і фінанси, і протекцію, і е, потрібні зв'язки також діви, тих людей, які буквально пропонують нам декілька варіантів. Ваш управитель Меркурій п'ятнадцятого-шістнадцятого числа стаціонарний, потім розвертається у директ. Він ніби затихає перед новим стартом. Він вже надалі не оглядатиметься назад, вже нічого вам у тому минулому, у певних дооформленнях не потрібно. Вже ситуація стає прозорою і ясною. Також звертаємо увагу на таку багатоваріантність діви в перспективах, у напрямках діяльності, у тих важливих рішеннях, які стосуються в тому числі вашої родини, майна вашого подружжя, а також соціальних стартів. Можливо, декілька варіантів оформлення певних посвідчень, переоформлення документів або досягнення певного підтвердження згоди документу на проживання, приміром, Є якби декілька варіантів змінити місце проживання, країну проживання, переїхати, наприклад, в інше житло. Також, зокрема, тут можуть бути варіанти стосовно укладення шлюбу, зокрема, стосовно можливості проживати разом або окремо з батьками. Загалом, навіть стосовно роботи, пов'язаної із житлом. Так чи інакше, зміна роду діяльності може все одно пов'язувати вас із чимось цінним, важливим, що передбачає розвиток, що передбачає інтерес, потребу в пересуванні, в контакті з іншими людьми. По квадратурі від Нептуна. У цій повні вона надзвичайно виражена. Із вашого сьомого сектора гороскопа Нептун скоса дивиться на цю повенську енергію і може давати відчуття суму, розчарування, певної туги стосовно партнерства. Або ж це такі цілі, які не справдилися в повному масштабі з огляду на неможливість присутності вашої другої половинки, відсутності достатньої кількості часу, ресурсів, приміром, не все збулося. Або ж так чи інакше, ви на відстані наразі, теж, до речі, не виключено. А також будь-яке фінансове сприяння наразі може бути зменшено, або ж просто незрозуміло, яким чином певні майнові фінансові питання можуть бути врегульовані. Також неясність у робочих питаннях із чоловіком, дружиною пов'язані, і, крім того, взагалі плани стосовно навіть утворення родини. Ось тут ми можемо бачити певну невпевненість майбутніх партнерів або ж якогось роду ситуації, які не дають нам можливості сподіватися на щасливе вирішення питання. Тут і ситуації зі здоров'ям, наголошую, діви, зверніть увагу вашої другої половинки, і відстань, як я вже наголошувала, і крім того борги, пов'язані з чоловіком, дружиною, наприклад, або будь-що, що нібито повертає вас назад до певного місця проживання навіть, або ж до певного способу заробітку, до певного способу контакту і взагалі навіть зустрічі, спогадів певних, а також партнерства, яке на сьогоднішній день нібито тільки уводить вас від якихось важливих пріоритетів. Ось тут наголошую, діви, що такий от смуток, туга і печаль, якому ви дасте якби можливість поширюватися і в цій повні тільки набирати обертів, може дійсно будь-яку однозначну ситуацію просто зробити настільки багатозначною, що тут і шахраї можуть проявлятися, наголошую, і будь-які непорядні люди, а також ті, хто просто зловживають довірою і е, можуть нам будь-які угоди фактично реалізувати за підробними документами, надати будь-яку недостовірну ситуацію, тому будьте обережні. Також з огляду на лікування Ми наголошуємо на тому, що експерименти з ліками, із новими вітамінами, біологічно активними добавками, будь-чим є наразі недоречними, оскільки можемо бачити і побічні ефекти, і алергії, все те, що ще вчора нам видавалось неможливим, а наразі себе Нептун ось так поведе. Крім того, отруєння і респіраторні захворювання. Все те, що нібито усіляко направлено на зміщення нашого фокусу уваги від активного спілкування, від навчання, від поїздок і зустрічей, також від поїздок по роботі, приміром, можливо, відрядження, а також переїзд у зв'язку з роботою. А ми от у такому фізичному стані, або наше подружжя, що виключає нас фактично із соціуму. То ось тут дистанційний зв'язок, приміром, можливість контролювати домашні процеси, переписуючись, приміром, надаючи своєчасно певну інформацію, якщо вам все ж таки потрібно поїхати, або ж наразі це питання в пріоритеті, то ви можете делегувати певні повноваження вашій другій половинці і просто на відстані дійсно вирішувати певні нагальні питання. А також звертаємо увагу тут, що плітки, вороги і опоненти можуть наразі активізуватися і давати таку от невпевненість і у достовірності тих даних, якими ви володієте, і взагалі впевненість у своїх силах справитись з будь-чим, бути впевненими у своїх досягненнях, у своїх заслугах, можливо, в отриманні, витребуванні певних документів, у підтвердженні їх, у своїх напрацюваннях і досягненнях. Можна сумніватися настільки, що в принципі прогавити фактично всю повню. Ось тут, діви, запорука нашого успіху – це відкритість світу наразі. Адже поступово відбувається з'єднання в тригоні, в такому аспекті Венери і Юпітера, яке буде точно двадцятого числа, яке дає нам перспективу бути почутими, побаченими, отримати відповідні кошти. Також успіх і протекція – все те, що приносить дійсно визнання, приносить певний авторитет і дає нам ось цей шанс, шанс стартувати, відриватися від якихось внутрішніх таких в'ялотекучих, непотрібних абсолютно станів, не синтезувати собі щось неймовірне із наших страхів, передбачень у зв'язку із можливим чи неможливим партнерством. І ось така собі ситуація туманна, непрозора формується, і ми тільки від неї відштовхуємося. Ні, діви, наразі ми акцентуємо увагу на новому спілкуванні, на сфері нашого інтересу, на нових можливостях і певній свободі, свободі дізнатися щось нове, оголосити про якісь певні наші соціальні переміни, або ж про початок нашого нового проекту, нового виду діяльності, чогось такого, про що ми бажаємо говорити, що ми хочемо зробити публічним, можливо, надання консультаційних послуг Посередницьких, логістичних, ріелторських, будь-чого, що пов'язано з різним видом доставки, наприклад, публікації, якісь авторські проекти, друкарські послуги, послуги з перекладу, будь-що, що ніби прискорює нас особисто, дає нам контакти з іншими людьми і попутно ми допускаємо людей, які нам цікаві в наше життя. Чи ж то курси, чи підвищення власної професійної кваліфікації, чи ж публікації. Перша, можливо, якийсь певний виступ, проект, такий от прорив публічний, в якому вас чути, вас бачать, ваша інформація має цінність, це має зворотній зв'язок. Наголошую, діви, наразі будь-які предмети, які підкреслюють вашу готовність освоювати нове і ділитися цим, зокрема. Блокнотик, ручка, де ми можемо вдало прописати всі наші думки. Щось таке, що єднає нас із певними подорожами, із людьми цікавими для нас, із майбутнім місцем роботи. Все, що ви можете зафіксувати у вигляді певної дрібнички, аксесуара у вашому автомобілі, у вигляді предмета інтер'єра певного, малюнку в тому числі. Особливо наголошую наразі по підготовці до молодика тридцять першого числа, такий от графік, структурованість і послідовність нам потрібні. Найкраще це прописати, розмалювати, можливо, розфарбувати всі ці наші записи. Також, можливо, записати на диктофон якісь свої думки. Все те, що нібито долучає нас до всього світового масиву інформації. Придбати, можливо, якусь певну літературу, також оновити документи, щось посортувати, приміром, надати чомусь вид якби такої закінченої роботи, те, що ми можемо застосовувати, те, що не буде нас відволікати, а навпаки, нам дасть наразі відчуття того, що ми все, ми вже на старті, у нас, приміром, все при собі, і ми готові в будь-який момент поїхати у відрядження або навідати певну інстанцію, або ми вже готові до виступу, або в нас підготований певний урок, приміром, або якийсь певний доклад, або будь-що готове для наступної поїздки. Діви, наголошую, що вся важлива інформація стосовно ретро Марса, стосовно грудневих прогнозів, все те, що актуальне на поточний момент, а також загальне відео до цієї повні, все це буде в інфобоксі. Запрошую, кому цікаво і потрібно. До зустрічі!